Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зробити ось таку сніжинку у незвичний спосіб. Нам потрібно клеєм П В А намалювати сніжинку. Якщо вам потрібно, то можна спочатку розмітити олівцем. Тепер беремо сіль і засипаємо весь клей сіллю. І так залишаємо на якийсь час, приблизно п'ять хвилин. Тепер забираємо зайву сіль, струшуємо її. Ось такий малюнок виходить і розфарбовуємо. Легким дотиком пензлика доторкаємось до сніжинки і розмальовуємо. Водички потрібно брати побільше, так, щоб не розтікалася, але так, щоб сіль пропитувалась. І отак всю-всю сніжинку ми розмальовуємо. Тепер знов залишимо на якийсь час, щоб вона висохла, не перегортати листочка. Ще можна додати ось таких крапочок білих. Така сніжинка вийшла.